Шосткинська громада продовжує жити в умовах воєнного стану. Ситуація досить складна, говорить під час апаратної наради міський голова Микола Нога.
В умовах посилення військового тиску на нашу територію за минулі вихідні, тільки вчора в неділю було 11 разів оголошена повітряна тривога. Безумовно, в таких умовах надзвичайно складно працювати, вчити дітей, лікувати людей і взагалі жити. То я прошу всіх підготувати пропозиції, як поміняти або графік роботи, або підходи в роботі, в обслуговуванні населення і різні інші принципи ось у таких складних умовах прикордоння.
За словами Дар'ї Гребенюк, унаслідок масованих ракетних ударів дуже напружена ситуація і щодо роботи підприємств міста.
В результаті численних ракетних обстрілів наші промислові об'єкти зруйновані, виробничі потужності, скажімо, не мають можливості функціонування, і суб'єкти господарювання, саме підприємства, не в змозі відновити свою діяльність. Якщо можна було раніше сказати, що відповідні підприємства були містоутворюючим, то на даний час ці позиції втрачено повністю. Більшість вивільнених працівників шукають собі джерело існування і розглядають питання щодо своєї самозайнятості. Якщо казати про 2023 рік, то у нас було створено 184 суб'єкти господарювання. Це в 2,5 рази більше, ніж порівняти з періодом на початок війни.
Надія Кириєнко детальніше розповіла, за якими видами діяльності і напрямками роботи в місті створюють маленькі підприємства.
Це ті види, які не потребують значних первісних вкладень, а саме це торгівля, види різні торгівлі, громадське харчування, відкриття кафе і інших видів ресторанного господарства і побутова сфера. Також хочу звернути увагу на те, що змінилася навіть структура самих підприємств. В основному, якщо брати заклади ресторанного господарства, то це, якщо раніше відкривалися великі стаціонарні підприємства зі значною кількістю посадкових місць, То зараз це невеликі заклади, але вони затишні, зручні. Ну, тобто суб'єкти господарювання пристосовуються до умов і реалій нашого теперішнього життя в умовах військового стану.
Однак, не дивлячись на усі складнощі, підприємці малого бізнесу продовжують сплачувати податки до місцевого бюджету.
Якщо глянути, то за 2023 рік відсоток надходжень по єдиному податку більший на 5,6, темп росту більший на 5,6%.
Міський голова Микола Нога наголосив на необхідності активніше допомагати тим військовим, які з певних причин звільнилися зі служби у запас і повернулися до Шосткинської громади.
На карандаш шукати таких людей, а їх достатня кількість вернулася з вищою освітою. Вони мають відповідне поранення, але ж це ваше завдання.